Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. І сьогодні у нас нове надходження. Jeep Cherokee 2018 року випуску з бензином 3.2 двигуном, на який додатково встановлено газове обладнання з автоматичною коробкою передач з повним приводом. Авто приїхало зі Штатів. По комплектації у нас безключовий доступ, світлий шкіряний салон, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять сидінь водія, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, панорамний дах. Задній ряд сидінь у нас в гарному стані. На автомобіль встановлені 18 легкосплавні диски на всесезонній резині. Також є парктроники, камера заднього виду, електропривід багажного відділення, запасне колесо. Заявленого пробігу на автомобілі 108 тисяч кілометрів. Придбати ви зможете за адресою міста Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 21 тисяча 290 доларів. Він буде доступний кредит та лізинг. Також займається пригоном автомобілів зі Штатів.